Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Товкес, я логопед-психолог, співзасновниця Асоціації логопедів України. І сьогодні ми з вами поговоримо про альтернативні засоби комунікації. Але для початку пропоную дізнатися, що ж таке комунікація. Комунікація – це взаємодія двох і більше людей, яка спрямована на узгодження та об'єднання їх зусиль з метою налагодження стосунків, досягнення загального результату. Тобто це взаємодія двох людей і вплив один одного на поведінку один одного для того, щоб досягнути якомога кращого результату. Комунікація може відігравати різні функції, такі як контактна, тобто налагодити контакт, спонукальна, спонукати іншу людину до якихось дій, інформаційна, передати інформацію іншій людині, координаційна, знову ж таки, узгодити діяльність один одного, і щоб ця діяльність привела до певного успішного результату, розуміння того, що говорить інша людина, це також функція комунікації. Емотивна функція, яка відіграє роль для того, аби передати інформацію про власні переживання та здійснювати емпатію щодо почуттів іншої людини. Налагодження стосунків, дружніх, кохання і так далі – це також здійснюється за допомогою комунікації. І здійснення впливу на поведінку іншої людини чи, знову ж таки, на емоційні переживання. Комунікація може здійснюватися як з допомогою вербальних засобів, так і невербальних. Вербальні – це слова, різні просодичні засоби і невербальні жести, міміка і поза тіла. Які ж особливості комунікативної поведінки у дітей із розладами аутистичного спектру? Ми будемо говорити саме про дітей з розладами аутистичного спектру, адже порушення комунікативної поведінки у цих дітей є одним із основних проявів цього порушення. Отже, які особливості комунікативної поведінки у дітей із розладами аутистичного спектру? Відсутня чи слабка спільна увага, тобто дитина не помічає, в якому напрямку спрямований погляд співрозмовника, тобто дитина не може до кінця зрозуміти, про який об'єкт зараз йде мова. Відсутній або слабкий комунікативний погляд у вічі, коли дитина під час комунікації, під час спілкування не дивиться у очі саме свого співрозмовника, не зчитує інформацію про ту, яку передає погляд співрозмовника. Дитина не використовує жестів і мімічних виразів для спілкування або набір цих мімічних і жестів у репертуарі дитини є недостатнім. Дитина соціально неприйнятним способом намагається звернути на себе увагу, коли дитина починає кричати, тупати ногами чи якимось іншим способом звертати на себе увагу, замість того, щоб сказати «подивись на мене», або «я хочу твоєї уваги», або «підійди до мене, дай мені те чи інше». Дитина не коментує події, що відбуваються навколо, не може розказати, що відбулося з нею протягом дня. Дитині складно встановити зв'язок між подіями, які відбулися протягом дня, і складно відповідати на питання, якщо батьки запитують, а що ти сьогодні їв у садочку, чи що ти робив разом із дітками. І дитина майже не коментує того, що відбувається навколо, або звертає увагу батьків лише на ті об'єкти, які входять у сферу її специфічного інтересу. Дитина не ставить питання про поведінку інших людей або ставить одні і ті ж самі питання. Це можуть бути питання про те, чому тьотя несе червону сумку, і буде запитувати у своїх батьків лише тільки про тьоть, які носять червону сумку, тому що, наприклад, червона сумка входить у сферу її специфічного інтересу. У дитини виникають проблеми із висловленням власних потреб. Дитина може звертатися до свого співрозмовника, намагатися щонебудь сказати, але їй складно підібрати необхідні лексичні засоби, аби передати свою потребу якомога точніше. Повертаємося до альтернативних засобів комунікації. Я хочу поговорити саме про таку систему, як PECS. Це досить зручна, універсальна система, тому я хочу приділити їй особливу увагу. Отже, що таке PECS? PECS – це система навчання спілкуванню, яка ґрунтується на законах формування поведінки та принципах гуманізму, метою якої є розвиток ініціативи у спілкуванні, а також опредмеченість потреб дитини, комунікативного мотиву та вербального знаку для цього мотиву. Дитина може розуміти, що є джерелом задоволення її потреби, але не може підібрати необхідний словесний знак для того, щоб передати це бажання іншій людині і бути зрозумілою. То пекси допоможуть дитині підібрати необхідний словесний знак і бути завжди зрозумілою іншим. Система спілкування з допомогою картинок може використовуватися як альтернативний засіб спілкування для дітей, які не володіють вербальним мовленням, а також використовуватися як додатковий засіб спілкування для дітей з обмеженими вербальними навичками, а також у дітей, в яких обмежений експресивний словник або вони використовують ехолалії для спілкування. Які ж міфи існують навколо ПЕКС і які перешкоджають багатьом сім'ям наважитися і навчити дитину спілкуватися саме з допомогою ПЕКС? Перший найпоширеніший міф і, здається, навіть найшкідливіший – це якщо навчити дитину ПЕКС, то вона не матиме бажання говорити.
Я зі своєї практики можу сказати про те, що кожна дитина, яка хоча б навчається мінімальним вербальним навичкам, відразу ж переходить до використання цих навичок у спілкуванні і з часом досить швидко відмовляється від ПЕКС, тому що спілкування з допомогою слів, речень, фраз, воно більш ефективне, більш швидке, і дитина розуміє, що так спілкуватися значно зручніше. Другий міф – використання будь-яких картинок, символів – це ПЕКС. На жаль, ні. Існує багато різноманітних корисних візуальних методик, але ПЕКС – це лише система карток, які використовує сама дитина для того, щоб звертатися до інших людей. Альбом ПЕКС – це система взаємних команд. Ні, альбом – це, можна так сказати, словник лише тільки дитини. Так як ми можемо собі уявити, що в кожного з нас у мозку знаходиться власний словничок, так і у дитини, яка не розмовляє, але у якої є альбом ПЕКС, то це її особистий словничок. І батьки не мають права втручатися і використовувати ПЕКС для того, щоб давати дитині якісь команди і інструкції. А також лише тільки дитина може систематизувати картинки у альбомі так, як їй зручно. За допомогою ПЕКС дитина висловлює лише прохання. Це також неправда, тому що з допомогою ПЕКС дитина може коментувати, може розповідати про те, що її турбує. Вона також може повідомляти про те, що у неї щось болить, відмовлятися або погоджуватися. І останній міф – дитина стане розпещеною, тому що я повинен задовольняти всі її потреби. Незалежно від того, дитина спілкується з допомогою картинок, чи вона спілкується з допомогою мовлення, вона час від часу повинна стикатися з життям і стикатися із заборонами. Тому не обов'язково ви повинні задовольняти всі її потреби. ПЕКС – це дуже хороша система альтернативної комунікації, тому що її може освоїти більшість людей незалежно від віку та інтелектуального розвитку. А також, на відміну від жестового мовлення, ПЕКС зрозумілі усім людям без додаткового спеціального навчання. Але існують люди, яким складно буде засвоїти систему спілкування з допомогою картинок. Це люди із порушеннями зору і люди з тяжкими порушеннями опорно-рухового апарату. Але все одно ми можемо адаптувати цю систему для того, щоб і люди із порушенням зору, і люди із ДЦП могли використовувати цю систему для спілкування. У ПЕКС є кілька важливих принципів, яких необхідно дотримуватися для того, щоб навчання було ефективним. Принцип перший.
Навчання навичкам проводиться у ситуаціях та на матеріалах, які зустрічаються дитині у життєвих ситуаціях. Тобто ви повинні відразу ж навчати дитину спілкуватися з допомогою картинок у життєвих природних ситуаціях, і цих ситуацій потрібно, щоб було багато. Другий принцип – використання потужної системи підкріплень, і ці підкріплення повинна визначати саме дитина, а не батьки. І тоді навчання буде ефективним, тому що велика кількість батьків вважає, що цукерки – це не корисно, а корисна лохина, дитина не любить лохину, відповідно, вона не буде до вас звертатися із проханням «дай мені лохину», і навчання буде неефективним. Підкріплення також повинні з'являтися саме у природній для себе ситуації і диференційовано надаватися дитині відповідно до складності її реакції. Третій принцип – формування різних форм спілкування залежно від потреби та мотиву дитини. Тобто дитина повинна навчитися і звертатися із проханням, і відмовлятися від ваших якихось пропозицій, чи погоджуватися з вами і з вашими пропозиціями. Дитина має можливість коментувати тоді, коли вона помітила щось незвичайне чи цікаве у навколишньому середовищі. Наступний принцип – навчання вирішує проблеми поведінки. У більшості дітей із розладами аутистичного спектру є певні особливості чи певні прояви негативної поведінки, і частіше за все вони виникають якраз внаслідок порушення комунікативних навичок чи несформованості комунікативних навичок. І саме коли батьки навчають дитину спілкуватися з допомогою альтернативної комунікації, велика кількість негативних проявів у поведінці знижується. Наступний принцип – принцип узагальнення. З першого уроку необхідно ту чи іншу навичку, яку ви сформували у дитини, узагальнювати, генералізувати на велику кількість різноманітних ситуацій. Наступний принцип – принцип мінімалізації помилок. Уроки навчання дитини спілкуванню з допомогою картинок, вони побудовані так, щоб поступово ускладнювати поведінку дитини, але щоб ця поведінка була дитині доступною. А також ви повинні використовувати підказки і вчасно їх прибирати для того, щоб дитина використовувала ту чи іншу навичку самостійно. І останній принцип – поведінку контролюють природні сигнали середовища. Тобто ви повинні навчати дитину спілкуватися з допомогою картинок саме в природних ситуаціях, там, де з'являється той стимул.
Наприклад, якщо дитина обідає, то ми не будемо її навчати просити ножиці. Ми будемо навчати дитину попросити ложку, попросити серветку, попросити хліб. На цьому етапі ми також повинні визначити ієрархію заохочень, тобто визначити, які об'єкти для дитини є більш цікавими, більш важливими, а які об'єкти менш цікаві і менш важливі. На цьому етапі також відбувається підготовка матеріалів, таких як альбом, планшет для речень і картки. До обов'язкових карток входять такі картки, як «Я хочу», «Дай», «Перерва» і «Допомога». До інших карток входять ті картки, які символізують об'єкти, що важливі саме для дитини. Наступний етап – як відбувається спілкування, тобто ми навчаємо дитину проявляти ініціативу. На цьому етапі дитина не повинна розрізняти картинки і обирати картинки. На цьому етапі ми максимально спрощуємо для дитини завдання. Її завдання лише взяти картинку та передати співрозмовнику в той момент, коли вона відчуває потребу. Вже на наступному етапі ми навчаємо дитини проявляти наполегливість у спілкуванні. Тобто співрозмовник поступово віддаляється від дитини на різній відстані, і дитина повинна знайти собі співрозмовника, піти в іншу кімнату, сходити на кухню, там, де мама готує обід. Адже співрозмовник не завжди буде поруч. Лише тільки на четвертому етапі ми навчаємо дитину розрізняти картинки. І цей етап є найтяжчим як для дитини, так і для дорослого, адже дії дорослого і реакції дорослого повинні чітко відповідати протоколу, який зазначений у системі спілкування з допомогою картинок ПЕКС. На п'ятому етапі дитина вчиться визначати функцію спілкування. Вона зараз хоче отримати якийсь предмет і висловлює свою потребу, чи вона коментує, оточуючи те, що відбувається навколо. Шостий етап – ми навчаємо дитину відповідати на питання. До цього питання жодні не задавалися дитині. Пам'ятаємо, що на попередніх етапах ми навчаємо дитину саме проявляти ініціативу. І якщо ви почнете задавати дитині питання на раніших етапах, то ви цю ініціативу у неї не сформуєте. І вона буде залежною, дитина буде залежною від ваших питань. Також ми можемо на шостому етапі навчати дитину розширювати речення, визначати важливі якості предметів, яких вона потребує. Наприклад, я хочу не просто цукерку, я хочу рожеву цукерку, я хочу червону залізну машинку, я хочу машинку, в якої відкриваються двері. І на сьомому етапі ми навчаємо дитину коментувати оточуюче середовище. Я відчуваю біль, я відчуваю біль в нозі, я бачу Гуску, я чую, як пролетів літак. Також з допомогою PECS ми можемо навчати дитину просити про допомогу, також прохати про перерву та навчаємо дитину чекати. Під час навчання дитини спілкуванню з допомогою PECS ми можемо використовувати і інші методики для того, щоб навчання дитини було більш ефективним. Це візуальний розклад і жетонна система. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним і я розвіяла ваші міфи і страхи про альтернативні і додаткові засоби спілкування. І вже сьогодні ви будете намагатися навчити дитину доступним способом спілкування. Бажаю вам удачі і якщо у вас виникнуть питання, ви можете залишати їх під цим дописом. До зустрічі!